В першому читанні сьогодні ми чули слова, що Слово Боже ніколи не промине, що трава зів'яне, а Слово Бога нашого стоятиме повіки. Коли ми читаємо Святе Письмо, то ми бачимо, що це Слово дійсно актуальне завжди. Це Євангеліє про доброго пастиря, про овечку, що це серце Бога, таким є серце Бога, воно не змінюється ніколи. Це наша така людська слабкість думати про те, що Бог змінює свою думку в залежності від того, чи ми грішні, чи ми святі, від того, чи ми до нього ближче, чи ми від нього далі. Але серце Бога ніколи не змінюється. Це серце Бога, яке наповнене любов'ю, милосердям і пошуком грішника, воно ніколи не змінюється. І в сьогоднішньому цьому Євангелії, в цьому образі пастиря, який залишає 99, іде шукати одну заблукалу овечку, ми бачимо образ Бога, але теж ми бачимо в цьому образі, що це є наше з вами покликання. Ми це називаємо словом євангелізація, коли ми для іншої людини говоримо, свідчимо, даємо приклад, щоб людина пізнала любов і доброту Бога. Але коли ми це робимо, тоді ми беремо участь в ділі Бога, Бога, котрий є цим добрим пастирем, який шукає ту одну заблукалу овечку, ту одну душу, котра десь загубилася. Тому дуже важливо, щоб ми собі усвідомлювали, що це Бог нас, як його учнів, як християн, обдарував такою місією, таким завданням, щоб продовжувати Його діло, продовжувати те, що Він робить. Тому коли ми євангелізуємо, коли ми комусь іншому проголошуємо добру новину, то ми свідомі того, що це робить Бог через нас, що в цей момент ми стаємо Його інструментом в доброму значенні цього слова, Його руками, словами, ногами, Його почуттями, які Він проявляє до людини.
І це діло євангелізації, воно покладене не лише на священників, єпископів, але й ціла церква. Після особливо Другого Ватиканського собору церква почала це усвідомлювати, нагадувати собі, так як перші християни це розуміли, що не там завдання священника проповіді говорити, і так люди нехай пізнають Бога. Але це завдання кожного хрещеного, це покликання, це місія, яку ми отримали в хрещенні. Наскільки ми цю місію реалізовуємо, наскільки ми цим живемо, втілюємо це в життя, це вже питання до кожного з нас. І коли Ісус говорить це до своїх учнів, цей образ пастиря і овечки, Він цим теж говорить, щоб вони не забули, що коли вони будуть проголошувати добру новину, що вони теж є тими заблукалими овечками, або вони були такими. Особливо в апостолах таким яскравим прикладом цього навернення є Матей, який сидить на митниці, якого Ісус, можна сказати так, видимо з цього гріха витягує, з цього зла, з тої нечесності, там, де обдурювали людей, обкрадали людей, здирали з людей гроші. Ісус його витягує з цього, щоб йшов за ним. І так само кожен із апостолів, він досвідчив це Боже милосердя. І коли вони будуть іншим проголошувати Євангеліє в діяннях апостолів, то вони будуть це робити з великою любов'ю, бо будуть пам'ятати, що це вони перші є тими, кого Ісус знайшов. І це небезпека для нас, коли ми вже знайдені Богом, десь ми відкрили це життя з Ним, красу життя з Ним, то може бути ця небезпека, що іншим вказувати, інших тільки навчати, іншим якось радити. Але потрібно пам'ятати, що це ми, це я є тим першим, кого Ісус знайшов. Це мою душу Ісус хоче спасти. І тоді вже ми в повноті живемо цим покликанням до євангелізації, як церква, як спільнота. Може, на маленькому рівні, не обов'язково там на глобальному, вселенському рівні, що ми зараз там всіх маємо навернути цілий світ, не вдасться, напевно, що не вдасться. Але якщо одну душу, одній душі допомогти пізнати Бога, то цього вже буде достатньо.
Засновник отців сальваторіанів, він казав, це така його найвідоміша фраза з його життя, про яку пам'ятають всі сальваторіани, що поки на цьому світі живе хоча б одна людина, яка не пізнала Бога, не можна відпочивати, не маєш права спочити. Тобто маєш все робити для того, щоб цю одну душу привести до Бога. Амінь.